тридцятого серпня деякі тролейбуси змінять маршрут. Насамперед це стосується третього, дев'ятнадцятого та тридцять п'ятого. Рух цих тролейбусів по проспекту Героїв Сталінграда на ділянці від проспекта Гагаріна до проспекта Петра Григоренка та по проспекту Льва Ландау на ділянці від проспекта Героїв Харкова до проспекта Героїв Сталінграда буде припинено з одинадцятої до тринадцятої. Це пов'язано з виконанням аварійного ремонту контактної мережі тролейбусів на перехресті проспекта Героїв Сталінграда та проспекта Льва Ландау. У зазначений період змінять шлях прямування такі маршрути. Номер три, частина один. Розворотне коло, вулиця дванадцятого квітня, проспект Олександрівський, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Харківських дивізій, проспект Героїв Харкова, бульвар Богдана Хмельницького, проспект Олександрівський, проспект Індустріальний, проспект Героїв Харкова, розворотне коло, вулиця дванадцятого квітня. Номер три, частина два. Розворотне коло, вулиця Університетська, проспект Гагаріна, вулиця Південнопроектна, розворотне коло, залізнична станція Основа. Номер дев'ятнадцять, розворотне коло, шістсот другий мікрорайон, проспект Ювілейний, проспект Льва Ландау, проспект Героїв Харкова, станція метро Турбоатом. Номер тридцять п'ять, розворотне коло, Східна Салтівка, вулиця Валентинівська, вулиця Гвардійців-Широнінців, проспект Ювілейний, проспект Льва Ландау, проспект Героїв Харкова, станція метро Турбоатом. Тролейбус номер один не курсує.